Да, давайте, шановні депутати, давайте продовжимо засідання сесії. Був тільки що озвучений депутатський запит депутата Архипової.
А можна, а можна мені?
Давайте проголосуємо за депутатський запит.
Ольга Миколаївна Повісицька.
Рішення не прийнято.
Можна пропозицію?
Так.
Я прошу поставити на голосування протокольне доручення, протокольне доручення головному розпоряднику Департаменту соціально-гуманітарної політики до чергової сесії надати пропозиції і план заходів по погашенню заборгованості медичним працівникам Центральної міської лікарні. Прошу поставити на голосування.
Зрозуміло. Давайте проголосуємо за таке протокольне доручення. Рішення не прийнято. Чи є пропозиції? Переходимо до розгляду наступного депутатського запиту. Будь ласка.
Шановні присутні, шановний міський голова, можна я не буду депутатський запит зачитувати, або якщо потрібно, зачитаю. Ну, я своїми словами скажу. На даний момент у власності або використанні міської громади Вільногірської об'єднаної територіальної відсутній е, е, механізм для розвозу питної води. Ми е, по території Старостинського округу не можемо завести питну воду людям розвести своїми силами і засобами. Ми не можемо, не дай Бог, при виникненні надзвичайної ситуації будь-якого характеру розвести питну воду мешканцям по місту. Ну, у нас немає е, техніки, яка здатна це зробити.
А ємкості, які придбало комунальне підприємство для питної води?
Е, я хочу закінчити свій виступ, можна?
Так ви ж кажете, немає. Я питаю, а ємкості, які ми придбали для питної води?
Будьте коректними. Я, я ще не закінчив. Скільки по регламенту є слово, є час для виступу? Скільки?
Ну, добре, давай.
Не порушуйте регламент. Я вас прошу. Не не вказую, я прошу. Е, і е, Ми вже зараз відчуваємо проблеми з цим питанням. Скажімо, наприклад, на територію Старостинського округу ми воду завозимо тільки технічну, з джерела, яке не сертифіковано, немає висновків стосовно якості води і технікою, яка не належить громаді, а надається на благодійних засадах. При цьому витрати, ну, колосальні, вони перевищують якби той ефект, який ми хочемо досягнути. Тому моя пропозиція наступна, звучить наступним чином. З огляду на вище викладене, прошу доручити міському фінансовому управлінню Вільногірської міської ради Дніпропетровської області передбачити у проєкті бюджету громади на двадцять шостий рік кошти для придбання автоцистерни для питної води у обсязі три з половиною мільйона гривень, що дозволить забезпечувати питною водою мешканців Дмитрівського старостинського округу, оперативно реагувати на надзвичайні ситуації, гарантувати мінімальний рівень безпеки та життєзабезпечення населення. Придбання автоцистерни є важливим та нагальним кроком для зміцнення водної безпеки громади і забезпечення громадян необхідними життєвими ресурсами. У мене все. Прошу підтримати. Будь ласка, якщо є питання.
Давайте буде зразу голосом.
Я хочу спитати у вас ємкості, які ми придбали за рахунок, там, я не пам'ятаю тільки, чи бюджетних коштів, чи коштів підприємства, саме для вирішення ситуацій надзвичайних з питною водою, для підвозу води населенню. Вони є? І яка кількість їх?
Відповідаю, відповідаю, відповідаю на ваше питання.
Які ємкості, яка кількість? Відповідь.
Е, ємкості, які придбані за рахунок міського бюджету, передбачені для зберігання питної води у місцях, в яких вони повинні бути. А саме ці ємкості, ємкості придбані для встановлення в е, тимчасових захисних спорудах, і е, частина цих е, ємкостей передана е, для використання іншим е, закладам.
У підприємства є, є зараз ємкості для води?
Є ємкості, але я наголошую на тому, що це ємкості саме для зберігання, а не для перевезення.
Скільки? Де, де таке написано, що саме для зберігання?
Я, підождіть, я, я ж доскажу. Значить, є, є вимоги.
Тим паче, що ми вже розвозили воду в цих ємкостях. Коли не було води, розвозили. І волонтери приймали в цьому участь, розвозили воду по кварталам.
Дивіться, волонтери, волонтери можуть розвозити по кварталам, вони не несуть відповідальності як органи місцевого самоврядування.
Да.
Є державні санітарні норми і правила, є вимоги до е, транспортних засобів, якими транспортуються продукти харчування і питна вода. У нас жодного транспортного засобу немає, який відповідає. Та пропозиція, що давайте тракторами, яким комунальне підприємство розвозить мусор, потім поставимо туди ємкості і будемо розвозити питну воду, ну вона неприйнятна. З жодного боку, ні з, е, з точки зору санітарного законодавства, ні з точки зору якби відношення до людей, ні, ні з якого боку. Якщо ви готові розвозити питну воду на тракторах, яким вивозиться мусор, у мене нема питань. Я не згоден.
Бажається довести, в якому стані Що, що потрібно, щоб довести її до стандартів?
Для того, щоб, для того, щоб е, транспортний засіб був придатний і не можна було без порушень чинного законодавства розвозити питну воду, по-перше, він повинен мати санітарний паспорт відповідний. І е, саме основне, що цим транспортом будь-які інші е, е, вантажі заборонено транспортувати.
Ну, типи для води, зараз, зараз. А ви, ви, ви зараз як же використовуєте?
Санитарные паспорта отменены.
Ну, є же ж на даний момент?
Да, він використовується для промивки каналізаційних мереж. Ну і
Тобто техні...
В семнадцатом году.
для поливу, там, для технічного.
технічних цілей.
Да. Ну ми не можемо.
Санитарные паспорта отменены в две тысячи семнадцатом году.
Ну, там санітарно-гігієнічний висновок називається.
Висновки.
Ну, вибачте, я вам так можу.
А ми розуміємо кошти, ну,
Да, ну я заліз в інтернет, ну якби це порядка трьох з половиною мільйонів гривень. Є дешевші варіанти, все залежить від е, розміру,
Мусоровозы прицепим, пускай
Як мусорна машина.
від розміру бочки і е, вантажопідйомності цієї машини.
рядом, Да, рядом будет стоять.
а як же ж ми, коли ми будівництво завершимо скважину
Дивіться, ви до мене опять запитання, які не відносяться до мого запиту. Дивіться, навіть якщо ми.
Ну, депутата.
А, я, дивіться, я вам скажу свою особисту думку.
Скважины ж есть, зачем машина?
Навіть тоді, коли ми завершимо будівництво, цей транспортний засіб потрібний на території громади. Е, тому що при виникненні надзвичайних ситуацій е, до обов'язків е, місцевого самоврядування відноситься затвердження графіків, обсягів, е, е, забезпечення населення питною водою при виникненні надзвичайних ситуацій. Обраховуються ліміти, ну не ліміти, а потреба, затверджуються обсяги споживання, і орган місцевого самоврядування зобов'язаний в особі комісії та Б Н С забезпечить підвезення. Не дай Бог, у нас, е, я там не пам'ятаю термін, здається, там більше доби чи скількись, ну, припиниться централізоване водопостачання питної води, ми зобов'язані розвозити.
Давайте лучше еще один мусоровоз, чтобы контейнеры были.
А особливо, особливо зараз. І от зараз ми набираємо воду, де ми її набираємо, щоб розвозити по Старостинському округу?
Один стоит,
Ми ж не питну воду, ми технічно розвозимо.
пускай два стоит.
А технічну, да, а,
Благодійник розвозить, ну вони ж попереджають, що це вода технічна, і там в зв'язку з цим ви висновки ж робите.
ну, да, а мова йде про питну. Ну, дивіться, моя пропозиція така, вважаєте, що не потрібно, не голосуйте.
Є питання по запиту? Немає? Давайте проголосуємо за цей депутатський запит.
А, скільки?
Рішення не прийнято. Є ще питання депутатів?
Да, в мене ще ж один запит.
А, ще один, будь ласка.
Шановні колеги, на минулій сесії я ініціював розгляд депутатського звернення стосовно фінансування робіт по розробці проектно-кошторисної документації на Будівництво мереж водопостачання по Старостинському округу. Фахівці запевнили мене і міський голова про те, що в проєкті бюджету на двадцять шостий рік вже передбачені кошти в обсязі п'ятсот тисяч гривень на перегляд розробленої проєктно-кошторисної документації. При цьому було висловлено, ну, не висловлено, ну, да, висловлено думку, вона не нова, я з нею також погоджуюсь, про те, що немає сенсу переглядати е, проєктно-кошторисну документацію, якщо ну, в якийсь там прийнятний термін після перегляду не здійснюють будівництво, тому що вона застаріває, там ціни міняються, тобто перегляд документації без наступного будівництва не має сенсу. Тому я врахував думку колег, врахував думку фахівців і звертаюся з депутатським запитом, яким пропоную для вирішення питання водопостачання у кожне домогосподарство Старостинського округу доручити міському фінансовому управлінню Вільногірської міської ради Дніпропетровської області передбачити в проєкті бюджету громади на двадцять шостий рік кошти на фінансування робіт по е, початку будівництва мереж питного водопостачання на території Дмитрівського старостинського округу об'єднаної територіальної громади у розмірі трьох мільйонів гривень. Тобто згоден з тим, що е, потрібно переглянути, вдячний за те, що в бюджеті передбачені кошти, вони ж передбачені?
Вони враховані в резервному фонді.
Так, ну, добре, дякую.
Зараз портфель ухвалення.
І вважаю за доцільне було б передбачити кошти на виконання будівельних робіт, тому що якщо цих коштів не буде в бюджеті, ми витратимо п'ятсот тисяч на перегляд, не збудуємо в найближчій перспективі, вона буде неактуальна документація. Прошу підтримати.
Голосуємо за депутатський запит. Рішення не прийнято. Ще є питання? Депутатів? Якщо немає, шановні депутати, всі питання порядку денного вичерпані. Засідання пленарне дев'яносто другої позачергової сесії оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.